Вами. Читання Святого Євангелія від Матея.
Господи.
Коли Ісус увійшов у Капернаум, приступив до нього сотник, благаючи його словами: «Господи, слуга мій лежить дома, розслаблений і мучиться тяжко». Ісус каже до нього: «Я прийду й оздоровлю його». Тоді сотник у відповідь мовив: «Господи, я недостойний, щоб ти війшов під мою крівлю, але скажи лише слово, і слуга мій видужає. Бо і я теж підвладний чоловік, маю вояків під собою, і кажу цьому: іди, йде, а тому ходи, і приходить. І слузі моєму зроби це, і він робить». Почувши це, Ісус здивувався і сказав тим, що за ним йшли: «Істинно кажу вам, ні в кого в Ізраїлі я не знайшов такої віри. Кажу вам, що багато прийде зі сходу і заходу і засядуть з Авраамом, Ісаком та Яковом у Царстві Небеснім». Слово Господнє.
Слава Тобі, Христе. Слава Ісусу Христу! Всечесний Ойче, кохані в Христі! Ісус Христос, який сьогодні під час цього Адвенту промовляє до нас в цьому чудотворному моменті, який читаємо в Євангелії Святого Матея, говорить нам про віру. Так насправді, коли задумуємось, то людина може зробити справді великі речі тільки тоді, коли має цю віру. Але віра – це не те, що я переконаний в своїх знаннях, переконаний в своїй практиці, а віра – це те, що ми довірили, склали в руки Бога, те, що нас може зустріти в житті. Колись, власне, в одному містечку був, приїхав був цирк і виступали багаторазово на день артисти, акробати. І коли люди почали оплесками дякувати їм, і так як, наприклад, співакам, запрошували ще раз на повтор, один з них вийшов і каже, що ми можемо дуже багато разів зробити ще раз цей номер, показати, цей сюжет, але ми вже, коли не довіряємо своїм силам, тому що є виснажені, то ми справді не маємо цієї довіри, що ми можемо це зробити, а можемо собі і зашкодити. Тобто йдеться про віру таку людську, що ми мусимо бути переконані в чомусь. Але коли йдеться про віру правдиву, яку Бог нам дає, то Бог нас веде як цю малу дитину, яка, може, часом, коли тримається за руку батька чи матері, йде по дорозі, але так насправді, коли ми помічаємо, як діти йдуть з батьками, вони не завжди дивляться під ноги.
Вони роздивляються навколо, їм дуже цікаво. Але чому вони так мало дивляться на дорогу чи на стежку? Тому що, тримаючи за руку батька свого чи матір, вони довірили весь цей шлях, який мають пройти, власне, в руки батька, в руки матері. І тому Ісус буде нам говорити в Євангелії, що коли ви не будете як діти, не війдете в Царство Боже. Чому не війдете? Тому що коли дитина спотикається, її батько тримає міцно і підносить. Коли ми не тримаємось Бога, то ми можемо впасти. І сьогодні Євангелія нам говорить про зцілення слуги сотника, його раба. Дві такі речі, на яких можемо звернути увагу. Очевидно, тут дуже багато є символіки і могли би ми довго говорити про кожне з тих слів навіть. Але тут було сказано про те, що приходить сотник до Ісуса і каже: Господи, мій слуга занедужав, він є розслаблений, мучиться тяжко. Прийди його зціли. Це запрошення він керує до Ісуса Христа не як якийсь приказ, хоча пізніше ми чуємо, що Він каже, я маю досвід, як діє Слово, тому що я є начальником, я говорю, іди і робить, хтось, я кажу, приходь і приходить. Але цікаво, що він в цей момент не сказав Ісусові «прийди». Мало того, він навпаки каже, я недостойний, щоб ти прийшов. Тобто людина була повністю свідома, що тут вже його зусилля завершилось. Тут вже була тільки довіра до Бога. І це ми теж можемо віднести до того, як ми насправді дбаємо навіть і про здоров'я. Відомо, може це не є якийсь духовний, скажімо, виклад зараз, правда, тому що проповідь це не є теж якась конференція якась медична. Але теж не скажемо, що здоров'я є найважніше в духовному плані. Тільки що на цьому прикладі ми можемо вчитись відповідальності за справді дуже великі духовні речі. І правда є така, що коли ми не дбаємо про це здоров'я, ми теж можемо грішити проти, наприклад, заповіді п'ятої, яка каже «не вбивай». Тому що, йдучи по думці сьогоднішньої Євангелії, чому приходить цей сотник до Ісуса?
Дивіться, коли е, донька Яїра вмирала, тому вона була вже при смерті, власне, прийшли просити Ісуса, щоб прибіг, навіть швидко прийшов, тому що донька вмирає. Е, коли Ісус пішов до Лазаря, до гробу, Він пішов, коли вже було по факті смерті. І ще його просили, тому що вже прогавили якийсь момент. А сьогодні цей чоловік, сотник, цей військовий, він усвідомлює собі, що таке хвороба. Чому? Тому що, може, навіть з такої своєї професії він знав, що його солдати повинні бути здоровими, що коли хтось є хворий, то навіть це не рівняється тому, що, наприклад, є сто солдатів, один захворів чи один помер. Для нього навіть, може, було трагічніше те, що хтось хворий йде на якусь там битву, аніж, наприклад, якщо один помер, дев'яносто дев'ять пішло. Тому що цей один може справді зробити велике замішання. Він може дуже перешкодити, через нього можуть інші загинути. І краще навіть було би, якби хтось вмер, а не хворів. Він знав, яка це важлива хвилина в житті воїна, що він попросту, навіть, скажімо так, коротко і ясно, що мертвий, коли хтось приходить з ворогів, бачить мертвого, ну все, сліди затерті. Але коли бачать хворого, пораненого, то мало того, що він не воює, не захищає, він ще може продати когось, тому що будуть мучити, допитувати, людина може зламатись і далі пустить ворога, щоб роз-, розшифрував військо. Власне, тут йдеться про свідомість. Про свідомість того, що хвороба є дуже-дуже перешкодливою. І теж в духовному плані ми вчимось на протязі нашого життя, щоб шанувати це здоров'я духовне. Власне, вчимось на цьому здоров'ї фізичному. І друга річ, каже цей військовий до Ісуса: Господи, я недостойний, щоб Ти прийшов під мою покрівлю. Покров, ми можемо знати, що таке є свято. Східна церква називає покровом плащ Матері Божої, ми кажемо скапулярій чи опіка Божої Матері, різні маємо свята. Знаємо, що цей покров – це є захист, це є прибіжище. Але чому він недостойний, щоб Господь пішов під цей дах? Адже Господь пішов і до хліва, там народився, в вертепі. Чому ж не може піти до військового? Я не думаю, особисто моя думка, що військового дім був такий занедбаний, як хлів. Напевно, ні. Напевно, в ті часи також вони якийсь там статус мали в житті, тим більше важніші ці полковники, генерали і так далі.
Чому? Тому що це був його покров, а не Божий. Він зробив собі забезпечення на життя, він мав добрий дім, він попросту, можна сказати, навіть жив в такий спосіб, що йому Бог вже не був потрібний, бо він мав все, і він мав, так скажемо, по сьогоднішньому кришу, він мав оборону, він, може, мав друзів, знав інших різних з влади на той час. Але це все не дало ніякого розрахунку. І тому для нього особисто це був сором, стид, що Ісус би пішов і розчарувався, що ти стільки всього маєш, а не допильнував цього слугу, який захворів. Якщо ти маєш знайомих, може лікарів, знайомих там з влади і так далі, може вони когось знають, може тобі би допомогли, може десь би завезли його. Чому ти занедбав? І ця свідомість, що настільки він є слабкий, він каже, я недостойний, Господи. І що Ісус говорить? Ісус каже, я такої віри ще не бачив в Ізраїлі. Тут не йдеться про віру. Ми не читали про слово віра. Не було такого виразу. Ісус цим словом не тільки підкреслює його віру чи довір'я, але підкреслює його щирість, його свідомість, його прямолінійність, те, що в нього не було фарисейства, що в нього не було якоїсь маски, що він не скривався, що він був в щирості, в правді перед Богом. Тобто, кохані, сьогодні для нас, коли розпочинаємо цей такий різдвяний піст, адвент, час очікування, є дуже важливе те, щоб ми всі ці наші добрі наміри, бо є такий звичай, що ми собі щось вирішуємо, постановлюємо, кажемо, вже в цьому році краще підготуємось до Різдва. Це не означає, що там ліпше страви зробимо, чи там поприбираємо вдома, чи якусь декорацію зробимо, ялинку, там іграшки, світила і так далі. Але хочемо, щоб справді в цьому році було краще, як завжди. Але тут йдеться про щось інше. Йдеться про те, чи Господь справді може прийти під нашу покрівлю і сказати, так, це є моє прибіжище, це мій дім. Чи Він справді прийде і, і признає нам те, що ми все це наше життя, цей час, особливо Адвенту, приготовлювали наше серце для Ісуса, а не для того, щоб там гостей запросити, щоб показатись перед другими, щоб, я не знаю, назбирати гроші, навіть поїхати до родичів. Про що нам так насправді йдеться в цьому приготуванні? Напевно, потрібно, щоб кожен з нас собі відповів, і щоб Можливо, не в метушні, але в такій озадаченості, скажімо, щоб ми, коли піклуємось про те, щоб Ісусові було добре, щоб ми теж почули ці слова: «Я ще такої віри не зустрів в Ізраїлі». Власне, якщо це почуємо ми, які не живемо в Ізраїлі, то ми собі подумаємо, наскільки, порівнюючи нашу віру і віру євреїв, які вони справді і в традиції, і в вірі, і в цьому переданні Божого Слова є конкретними, а ми, наприклад, не завжди це можемо зробити, бо сьогодні кожен інший з-поза церкви може нас щось запитати і, наприклад, перший священик може не знати відповіді. Може мені задати питання, я скажу: вибачте, я дочитаю, не знаю ще. І якщо ми сьогодні є настільки далеко від цього всього, від Слова Божого, від такої ревності, від цієї віри правдивої, якщо ми почуємо слова «я ще такої віри не знайшов», то про що йдеться Ісус? Йдеться про цю найменшу таку крихту нашої віри, про це зернятко, яке ми вкидаємо в землю, а Бог дає зріст. І Богові йдеться не про якісь кілограмові, скажімо так, образно віри. Йому йдеться про це зернятко, може, яке навіть не порушить ваги, коли його поставити на вагу, але воно має в собі силу, що коли ми йому дамо можливість, обставини до цього, щоб воно зросло, Бог ним заопікується. Тобто йдеться про цю довіру, про те, щоб ми дали Богові руку, а Він щоб нас провадив. Амінь.